Слава Ісусу Христу! Заїхав я до Назара, село Жуків, показати його коники, кобила Мальвіна. Скільки є? Три?
Три роки у лютому минув.
Три роки минуло у лютому. Покрита самураєм. Так, якби тихонько все сидить, що є надія, що жеребна. Назар хоче зробити У З Д, але трошки зараз проблема з тим. Але я думаю, що вийде пізніше зробити, якщо ні, то будемо чекати лошати. Кобила запріжна, робоча. Назар якраз приїхав з роботи. Кобила працює в лісі. Вона вже є на каналі. Кобила не продажня. І лошечку теж має собі підкохую збоку.
Так, так.
Була чорна. Ще з нею у парі чорну Назар продав. Лошиця гарна, має широкий зад. В неї такий зад е, розкладений. Клубата. Вона як набирає на себе маси. Вона не є худа, але не є й фес сплекана, бо вона робить роботу кожен день.
І ще й така жара, чоловік.
І ще й жара, та. Лиш приїхала, приїхала з роботи. Ще навіть не висохнуло добре. Має таку ногу, гарна кістка в неї, мечечка. Вчора робили У З Д кобилам. З трьох кобил, е, що крилися одна за другу, то дві жеребні, одна не жеребна.
Та то таке буває, що.
Та, але я просто знаєш результат, що три підряд, одна за другу крилися, дві, дві жеребні, одна ні. По самураю вчора були результати. Ну і так мусить бути. Мої теж не віджеребіли, але зараз вже чекаю, аби зірку починати крити, і тих буду. Так, аби усіх зараз. Отака кобила, молоденька, запріжна, робить роботу. Пари тобі не треба поки що.
Ні.
Пара росте.
Пара росте.
Пара підростає. На даний момент хватає одної.
Кобила молода, добре навчена, виконує роботу. До пари нічого не думаєш, брат, поки що стає.
Поки що мені стає. Хіба після мухи.
Якби було більше, знову, щоб буде більше якоїсь роботи на так твердо на кожен день.
Та, та, та. Тут є робота, тут нема.
Так. Ну, видиш, вона гіле, вона гіле черво, і вона голодна, бо вона приїхала з лісу.
Голодна, голодна.
Три, три місяці твердих. Як вона жеребна, але вона якби пасла цілий день, вона б сі напасла, то було б інакше.
Ну.
Ну, це таке, все в Божих руках.
Та, та.
Ми це не можемо згарантувати.
Що будемо вийти?
Так.
Удасться У З Д, то буде У З Д, не вдасться, то буде так, як є.
То будемо чекати вижеребку.
Так.
Так, і є така лошечка. Лошечка по яких конях?
Ой, по... Хто знає, у Біби, по мост з е, Гостова Біба там є такий тримає.
По моцних, кажи, по, кажи по моцних. Ну, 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 Михайло, я знаю.
Так, Михайло. От не огір був, а кобила моцна. Я не знаю, відки вона походить.
Має таку лесенку, ти собі підобрав так до Мальвіни, би було дві вузьколисі.
Я купив два місяці. І зараз три місяці. На першого березня було уродилося.
Три місяці, вона, вона велика на три місяці, висока.
Так. Три місяці, першого березня воно було.
А чого вона так сіже лишила без кобили?
Бо він спродавав гет, я забрав з машини.
Ага, ти з машини її забрав.
Ну, так.
Коротше, ти її врятував життя.
Спокійно.
Ну, я тобі сказав, два місяці лишилася без кобили, то зараз
Два місяці вона прийшла до мене.
є три місяці, вона є на три місяці, ну, вона худенька, не є сита.
Ну, та бо вона була цей, але ж то що жара.
Ну, але взагалі я маю на увазі, дивись, вона висока, лабата на ногах.
Ну.
І вона, рахуй, лишилася без кобили, так.
А першого березня уродилась. Квітень, травень, червень.
Так. Е, цей. Лошечка лишилась у два місяці без мами, бо так собі чоловік, попередній власник, е, здав її на машину, Назар забрав з машини і собі кохає.
Вікохав, маночка, маночка, цукор, маночка.
Собі викохує. Вона чемна, ручна, бо вона так як коло, як коло мами.
Ручна, я, <laughs> я пускаю, вона біжить собі так, як і мама. І з це її вона не, нічого не каже.
Ну, та й це дуже добре. Така лошечка. Нагадую, ми знаходимося в село Жуків.
Але я, але я її ніде не беру з собою в ліс, вона тут.
А на що вона бігала?
Та вона ж муха її.
Вона собі сама пасе спокійно.
Та. Ручна.
Чемна, та й собі викохаєш, та й,
Так. Вона не таке, не з таких поганих коней вона.
та й буде, буде до пари. Ні, вона висока на ногах, вона має такі, ну, вона худенька, але вона, та, вона кістку має, видко, що вона має кістку.
Нічого, це ми поправимо. Це ми поправимо.
Так, летить Дмитро. Зараз покажемо, є жеребець на продажу.
Дмитро летить з жеребцем. Отакий жеребець. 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 Бери, Діма, його сюди в холод трохи.
Де там машина йде?
Айта, вішта, віш, ну. Цезар, ну. Ну. Вішта, ну. Я до кого говорю?
Не туди вертайся.
Айта. Ти що не чуєш мене? Айта.
Бери його додалі.
А.
Жеребець на продажу. Кого би заінтересував. Номер я лишу у описі. Будете дзвонити собі, домовлятися.
Ну, ну.
Кілько йому є?
Два роки в квітні минуло.
У квітні минуло два роки.
Першого квітня два роки.
Він е, йде по барону.
Тлумач.
Той, що у Віталіка у Тлумачі барон, це є його тато. А по кобилі який він?
Ну, ну, ну.
По Іванові все, ті, жовті, що,
Жовті, білогриві.
Я знаю.
що ти е, порвав.
Я знаю, котра. Е, у Івана Жукотина кобила е, така жовта, вона там е, у попередньому відео показана на каналі.
Ну. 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 А ну не крути, де
То є його мама. Яка ціна би була?
Півтора і торт.
Ціна півтора тисячі, торг присутній. Кого би заінтересував? Невисокий на ногах, але грубий складистий кінь.
Ну.
Груба шия. Гарний широкий перед. Ну, чекай, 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 так його тримай.
Стій, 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 стій.
Дивіться, гарний широкий перед, гарне коліно на гарному копиті. Прррр. Прррр, Цезарь.
Цезар, стій, стій, стій. Стій, ну.
Чоро, чоло, чоло широ, широке, один вихрик.
Не крути.
Гарний розколений зад. Якби когось заінтересував, ноги чиські. Він запріжний, робочий, все так як має бути.
Ну, був ще в грудні запряжний. Але так то він ходив кобилу ту, Назару.
Ще у грудні запряганий. Запрягався від грудня, хлопці не мають роботи, бо Дмитро працює в лісі на пилі.
Ну. Я, ма, я, я маю трактор, то й наш мій коні.
Конем не робить. Є трактор і жеребця міг би продати. Якби кого заінтересував, ціна півтора тисячі, торг присутній, знаходиться село Жуків, Івано-Франківська область, Коломийський район. Спокійний.
До подруги.
Не, видиш, пробуємо зараз. Де.
А ну сюди. Цезар є.
Так що кого би зацікавив такий вороний жеребець, молодий, в квітні минуло, нагадую, два роки. Ціна півтора тисячі.
Ну, що є?
Приїздіть, оглядайте, пробуйте, торгуйтеся. Що, шукаєш третього яйця?
Ага. А хтось до мене, знаєш, дзвонив, питав, чи, чи, чи яйці випустив.
<laughs>
Кажу, як не випустив? Кажу, яйці такі, як, як тіво. І ще гусічі.
Та випустив вже, та йому, йому вже два з половиною роки, що?
Ну.
Ну, не два з половиною, бо травень, червень, липень, два роки, три місяці. Так точно взяти. Якого, якого квітня?
Є. Першу, першу сказав.
Першого квітня лошак народжений. Два роки і три місяці, три з половиною. Отакий жеребець, файний, грубий, збитий, під роботу. Наприклад, так, як у більше туди у гори хлопці мають роботу, і такі коні якраз є дуже витривалі.
Є.
Низький, низький на пенсійні, грубо, файно складений, лишкувати і робити роботу. Такі коні є дуже витривалі до роботи.
І це. Він.
Трошки підтренувати собі, хто би хотів.
Не, в парі він добре йде. А одним я кобилу продав племіннику, а це став одним морок.
Отакі хлопці мають конярство, коні всі молоді, але спокійний, бо тут собі ходить коло кобили, коло лошиці, нічого не показує, мультики ніякі. Одним словом, кого буде інтересувати, дзвоніть, домовляйтеся. Номер буде в описі, дзвоните і домовляєтеся. А я дякую всім за увагу. Всім до побачення.